До уваги турботливих батьків та організаторів дитячого відпочинку за кордоном. Ви запланували для своїх чад цікаві та змістовні канікули в інших країнах, але у дітей немає проїзних документів? Годі зволікати. Терміново до паспортного сервісу, що у Києві на бульварі Тараса Шевченка, двадцять сім. Тут вашій дитині або навіть цілій групі дітей допоможуть оформити дитячі закордонні паспорти лише за один день. Тараса Шевченка, двадцять сім. Паспортний сервіс працює без вихідних. Батьки, допоможіть своїм дітям побачити світ.
Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Мої вітання. Ви дивитесь програму «Міграційний вектор». Я розповім про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрямки роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. Голова Державної міграційної служби України нещодавно провів робочу зустріч з регіональним представником управління Верховного комісара ООН у справах біженців у Білорусі, Молдові та Україні. Під час зустрічі Олдріх Андрисек відзначив суттєве покращення роботи міграційного відомства нашої держави з нелегальними мігрантами та біженцями. На зустрічі обговорювались питання двостороннього співробітництва. Пан Олдріх Андрисек зазначив, що останнім часом спостерігається суттєве підвищення якості роботи Державної міграційної служби України і шукачами притулку.
Видим, что это европейское мышление, подход, который стараетесь вести, несет результат. Что касается решения беженского статуса, видим действительный подвиг в качестве этих решений и количестве, не только количестве, но и качестве. Это очень хорошо, это один из самых главных показателей, который три года, но я обращал внимание, что так невозможно работать. Понимаем, до сих пор у вас нет ресурсов на переводчиков, это тормозит и будет влиять негативно на некоторые решения. То, что желание есть, это, это видно.
Сторони обговорили низку нагальних питань, зокрема удосконалення чинного законодавства у зв'язку із подіями, які відбуваються на сході України, процедури визначення статусу біженця, видача документів особам, які потребують додаткового захисту, а також стан та подальший розвиток інституту притулку в Україні. По закінченню зустрічі Сергій Радутний запевнив представника Організації Об'єднаних Націй, що міграційним відомством робитиметься усе, аби в подальшому підняти роботу з біженцями на більш високий щабель.
Я думаю, взаимодействие с каждым днем оно будет наращиваться. Я службу немножко хочу переломать, направить ее более на правильное русло, согласно нового законодательства, людей повернуть к этой проблеме более предметно, чтобы они знали, что кроме нас, миграционной службы, этим вопросом некому заниматься.
Працівники міграційної служби Київщини здали кров для військовослужбовців та мирних жителів, які під час антитерористичної операції отримали поранення. Українці продовжують масово здавати кров для поранених в АТО. Аби це зробили всі охочі, донорський центр навіть скоротив власні вихідні. Кажуть, ця кров зайвою не буде, адже, на жаль, потреба в ній щодня зростає. До того ж, не менше пацієнтів з мирних територій, зокрема онкохворих дітей. У підтримку тих людей, які виконують священний обов'язок задля збереження цілісності та суверенітету держави, працівники міграційної служби області теж долучилися до здачі крові.
Особовий склад управління Державної міграційної служби в Київській області виявив бажання здати кров для бійців української армії, які на сьогоднішній день проходять, проводять заходи у зоні АТО.
Цього разу працівники міграційного відомства здавали кров не лише у Київському міському центрі, а й в інших місцях.
Наша громадська позиція заключається в тому, щоб ми надали допомогу нашим бійцям української армії для того, щоб зберегти, ну, бодай би хоча б одне людське життя.
Війна – це рани і смерть, біль і втрати. Іноді тільки диво, лікарська вправність та донорська кров може врятувати життя поранених бійців. Нині надзвичайної уваги набувають запаси донорської крові, і це саме те, що може допомогти учасникам АТО захистити мир і спокій Україні. Тому працівники Державної міграційної служби не могли залишатися осторонь цієї проблеми.
Ми вважаємо, що на сьогоднішній день весь, ну, якби український народ, хто дбає про нашу державу, він повинен іменно таким чином поступати у даному випадку.
У міграційному відомстві завжди пам'ятають народну мудрість: для тебе крапля крові, для когось шанс на життя. До Дніпропетровська продовжують прибувати переселенці зони проведення антитерористичної операції. У міський координаційний центр допомоги звернулося вже понад чотири тисячі осіб. У деяких із них немає документів, що засвідчують особу. Вирішення цих проблем бере на себе Державна міграційна служба України. Юлія приїхала з міста Авдіївка, що на Донеччині. Жінка втекла просто з-під обстрілу і з собою забрала доньку та матір. Нині вона прийшла до центру допомоги біженцям із питаннями до працівників міграційної служби.
У нас очень много есть нерешенных вопросов. Моей дочери исполняется шестнадцать лет. Миграционная служба очень помогла, нам дали все разъяснения, нам э, сказали, куда обратиться, нам помогли с телефонами, и мы будем наконец-то с паспортом. Также были вопросы, у моей мамы была испорчена фотография в паспорте. Точно так же нам помогли, разъяснили, куда обратиться, что сделать, и этот вопрос будет решен.
Ольга теж переїхала з Донеччини, має клопіт з паперами на дитину.
Мне помогли очень хорошо.
А, У меня проблемы там с документами на ребенка, она полу как бы иностранец, в общем, рождена в другой стране. Документы на нее утеряны. Мне выдали там талончики, м, помогли всячески а, с м, координацией, вот, и как бы занимаются этим вопросом по восстановлению документов.
Потік людей до міського координаційного центру Дніпропетровська з кожним днем збільшується. Там їх реєструють та направляють до спеціаліста з міграційної служби або підприємства «Документ», які також знаходяться тут у центрі. А вже вони в кожному конкретному випадку чи то вирішують на місці проблему, чи то відправляють відвідувача до відділу міграційної служби.
Это очень удобно людям, потому что есть е- единый центр, куда они обращаются, есть службы, которые их принимают, и среди них э, миграционная служба и предприятие «Документ».
Відділ міграційної служби, який обслуговує біженців зі Сходу, знаходиться у Кіровському районі міста поруч із координаційним центром допомоги переселенцям.
То вони працюють, вони консультують, вони допомагають, особливо е, лю- людям, які, в яких немає документів, є і такі, тобто бувають сепаратисти на своїх блокпостах, вони е, або грошей хочуть, або якщо людина не має змоги дати гроші, вони просто розривають документи. Тобто ми чули багато таких історій.
У службу люди звертаються з багатьох питань.
Державна міграційна служба надає допомогу особам, які вимушено покинули території Луганської, Донецької області, також Автономної Республіки Крим. Е, Надає допомогу в оформленні паспорта громадянина України, в тому числі е, у зв'язку з втратою паспорта, зміною прізвища, досягнення шістнадцяти років. Також проводиться вклеювання фотокартки по досягненню сорока п'яти та двадцяти п'яти років, реєстрація місця проживання.
Співробітники міграційного відомства координують не лише тих переселенців, які залишаються у Дніпропетровську, а й тих, хто їде до Кривого Рогу, Нікополя, Павлограда та інших міст області.
Там есть представители миграционной службы, есть представители предприятия «Документ», люди обслуживаются вне очереди. И э, что очень важно, что помощь оказывается адресная, мы этих людей отслеживаем, мы берем их телефоны, они звонят нам сюда, если какие-то вопросы. Мы курируем их там, осуществляем звонки в центры миграционной службы территориальные, говорим, что к вам приедет э, конкретный человек, они его там ждут и обслуживают.
Д М С планує працювати у такому режимі, допоки в цьому буде потреба.
Все це робиться відразу на місці переклеювання фотокра- фотокартки, а особи, які звертаються з оформлення паспортного документу, ми якнайшвидше відправляємо запити до тих областей, де вони зареєстровані. Дуже швидко приходять відповіді, ми відразу ж е, виписуємо пас- виписуємо паспорти.
Олексій – один із тих, хто вже одержав паспорт. Хлопець зі Слов'янську. Він уже забирає заповітну книжечку громадянина України. За цей час лише у Кіровському відділі Державної міграційної служби Дніпропетровська оформили нові документи вже понад сотні переселенців. Це була програма «Міграційний вектор». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра та мира. Хай щастить.